Житомир знову у скорботі. Громада провела в останню путь сорокарічного захисника України Віталія Борецького. Воїн народився в обласному центрі, закінчив загальноосвітню школу номер сім. Нині це ліцей нашого міста.
Віталій зростав звичайним хлопцем, доброзичливий, щирий, увічливий, вихований. Він був старшим у сім'ї і завжди відчував відповідальність за молодших. Він безмежно любив свою сестричку, брата, поважав батьків. Саме матуся була для нього прикладом, людиною, чиє слово він завжди слухав із синівською пошаною.
Після школи Віталій здобув професію машиніста аміачно-холодильних компресорних установок в одному із освітніх закладів Житомира. Згодом проходив строкову військову службу. Повернувшись до мирного життя, трудився на заводі.
Він любив природу, любив тварин, захоплювався спортом, комп'ютерними технологіями і вмів працювати руками, був справжнім господарем у своєму домі.
Воїн мріяв добудувати власний будинок для своєї донечки, але мирні плани перекреслила повномасштабна війна. У березні дві тисячі двадцять другого року Віталій став до лав Збройних сил України. Був відзначений медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій» та грамотами. Здобув щиру повагу серед побратимів.
І навіть там на війні він залишався собою. Готував смачні страви для хлопців, завжди підтримував, підбадьорював, не втрачав віри. Він мріяв повернутися додому, мріяв про перемогу.
двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Віталій зник безвісти під час виконання бойового завдання. Довгі місяці рідні жили надією та чекали дива. Згодом прийшло підтвердження про його загибель. Через десять місяців герой на щиті повернувся до рідного міста.
У вічній скорботі у Віталія Борисовича залишилися його матуся, сестричка, брат, донечка, всі рідні й близькі, багаточисельні друзі, побратими та разом з ними всіми вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Валентину Новікову – дев'ятнадцять років. Минулого року він отримав державний грант у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень на започаткування власного виробництва аудіокабелів та аудіосистем. Хлопець розповідає, технікою захопився ще у вісім років. Саме тоді його хрещений вперше показав, як працює звукове обладнання, і заохотив створити щось власноруч.
Перше, що колись в дитинстві почав, це паять павербанк. Просто купляли батарейки самі звичайні, там бабушка купляла. Вона не знала, що воно якби так не працює, але для мене це було ок.
Типу, спаяв павербанк на батарейках, там байдуже, що він не заряджався, одноразовий був, але все одно працював.
Перші вироби Валентин створював удома, в кімнаті, яку переобладнав під міні-майстерню. Частину комплектуючих замовляв з Китаю, частину переробляв власноруч. Грантові кошти дали змогу перейти на новий рівень. Хлопець придбав сучасний три де-принтер, інструменти для створення аудіокабелів та професійне обладнання.
Розвиваюсь тим чином, що дуже багато інформації зараз є в інтернеті, все, що треба, можна знайти. А що не знайти, то якби шляхом іспиту, там, наприклад, не знаю, там склав платку на макет, на макеті, вона не працює. Чому не працює? В інтернеті інформації не знайшов. Тоді вже методом там підбору, якісь змінити елементи, спробувати якісь аналоги поставити. Тобто вже методом тику якби зрозуміти суть, чому воно не працювало, і таким чином мати досвід на майбутнє.
Особливу увагу підприємець приділяє якості матеріалів. Каже, навіть дрібні деталі можуть впливати на кінцевий результат. Окрім цієї роботи, юнак викладає бальні танці для малюків, а також працює монтажником радіоелектронної апаратури на одному із житомирських підприємств і встигає навчатись в університеті.
Так як я вже не спортсмен, а чисто тренер, теж в мене вже більше з'явилося трошки часу, бо коли був спортсменом, дуже багато часу в залі був. А тут, коли я працюю вдома, самий великий плюс, що мені байдуже, чи це десята вечора, чи дев'ята ранку, там, чи третя година ночі, мені коли треба, я можу сісти це все зробити. Також на підприємстві, в якому я працюю, у мене там вільний графік, так як я студент. Я хочу прийду, хочу не прийду, тобто зараз я мав бути там, <laughs> але зараз тут.
Серед постійних клієнтів – музиканти, звукорежисери та поціновувачі якісного звуку. Дехто звертається за індивідуальними замовленнями, адже хлопець може адаптувати продукцію під конкретні потреби.
Взагалі в планах мати хоча б мінімальний якийсь набір брендованих приладів, таких як посилювачі звуку, там, мікрофонні станції, можливо. Да? Для цього мені потрібно найближчим часом знайти все ж таки приміщення у нас в Житомирі, бо якщо десь і є приміщення, то або далеко, або дорого. А взагалі в планах так, розвиватися більше не в кабелях, а розвиватися саме в приладах та приладобудуванні. Бо кабелі, в принципі, все, що можна було, вже роблю. Тобто там тисячу з чимось різних варіантів, дивлячись по довжині, кольору.
Попри насичений графік, Валентин не зупиняється. Він продовжує розвивати виробництво, навчатися і вдосконалювати свої навички. І вірить, якщо працювати з любов'ю та наполегливістю, можна досягти будь-якої мети. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один.
Майже вдвічі менше аварій із постраждалими. Такі підсумки перших тижнів цього року на Житомирщині. Представник ГУНП в Житомирській області Андрій Яцько каже, за січень та перші п'ятнадцять днів лютого зафіксували зниження рівня Д Т П із травмованими на сорок дев'ять відсотків. Загалом сталося двадцять три такі автопригоди.
Проте, якщо говорити виключно за механічні пошкодження, кількість скоєних пригод за вказаний період в кількості двісті сімнадцять випадків. Упродовж звітного періоду на території обслуговування зареєстровано п'ять дорожньо-транспортних пригод із загиблими, що відповідає показнику аналогічного періоду минулого року. Тобто рівень аварійності із загиблими залишився без змін.
Водночас зменшилася кількість травмованих. Цьогоріч у Д Т П постраждали тридцять чотири людини, тоді як за аналогічний період минулого року – п'ятдесят сім. Це на сорок відсотків менше.
Однак, незважаючи на загальне зниження аварійності, основними причинами скоєння Д Т П, як і раніше, залишаються порушення правил дорожнього руху з боку водіїв. Це, зокрема, недотримання безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, неуважність за кермом та ігнорування дорожньої обстановки, особливо в умовах зимового періоду.
Важливо, що за півтора місяці дві тисячі двадцять шостого року не зафіксовано жодної Д Т П з вини нетверезих водіїв. Минулоріч таких випадків було три. Попри загальне зниження кількості аварій, були й ті, що призвели до загибелі водіїв чи пасажирів.
Однак з таких пригод мало місце на території обслуговування Бердичівського районного відділу поліції. На жаль, у цій пригоді загинули дві особи, ще п'ять отримали травми різного ступеня тяжкості. Однак у, у всіх дорожньо-транспортних пригодах працівники секторів реагування патрульної поліції, які першими прибули на місце події, надали максимально можливу домедичну допомогу.
Правоохоронці закликають водіїв бути уважними та відповідальними за кермом, адже від цього залежить життя і здоров'я всіх учасників дорожнього руху. Валентина Петрук, Ілона Усата, телеканал Ск один.
В цьому році вже протягом чотирьох місяців проводяться заходи на території Житомирської області щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної та агітаційної роботи по вступу у вищі військові навчальні заклади. Наразі їх в країні вісім, які е, набирають дітей до себе в плані вищої військової освіти та вищої цивільної також. Крім того, є військові коледжі сержантського складу, отримують сержантські звання по закінченні з можливим вступом далі у вищі військові навчальні заклади. Протягом двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого Лютого буде проведена низка заходів з залученням фахівців та офіцерів всіх навчальних закладів, які у нас є в Україні. Крім того, сама, значить, рівень і переход на стандарти НАТО, стандарти європейських, американських військових організацій потребує того, що навчання наші діти будуть проходити не тільки на території України, а і в, за кордоном. Також, якщо вже є таке рішення, якщо дитина вирішила для себе, що йому він хоче поступати, для цього треба сформувати особову справу. Особова справа формується в відділі або в Т Ц К за місцем проживання, де дитина стоїть на військовому обліку призовників. Прибуваємо туди, розказуємо, що хочемо навчатися в навчальному закладі, якому, для чого, розкажуть, проінформують, потім документи підготовити, які необхідно там для формування особової справи. І оце єдиний випадок, коли ми, діти не призовного, так скажемо, не військово зобов'язані, а призовники проходять зараз медичну комісію, це вступ у вищі військові навчальні заклади. Медична комісія за направленням Т Ц К проходить по місту, і потім вже особова справа сформована, направляється, значить, територіальним центром комплектування до навчального закладу, і конкретно, значить, громадянину, який виявив бажання вступити, приходить з навчального закладу, значить, лист, пропозиція, куди прибути для здачі вступних іспитів. Можу сказати так, що в минулому році Житомирська область була найкраща по показнику вступу у вищі військові навчальні заклади. Взагалі шістдесят сім відсотків від кількості дітей, які виявили бажання, це дуже великий реально показник. В середньому він десь по країні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. У нас було шістдесят сім відсотків. Протягом квітня-травня необхідно, навіть березень, квітень, травень, оці три місяці, вибір і формування особової справи. Особові справи мають надійти до навчальних закладів в термін до першого червня, після чого вони обробляються вже в навчальних закладах, формуються виклики для дітей, і вступ, вступна кампанія починається з десятого липня, закінчується двадцять п'ятого липня. Якщо є такі там Форс-мажорні обставини, то вона може бути продовжена протягом ще серпня. Ен ем те, зрозуміло, плюс при вступі в навчальний заклад дитина проходить співбесіду загальну, професійний відбор, це входить профвідбор, співбесіда, В Л К, тобто комісія лікарська самого навчального закладу, тобто тут ще В Л К в навчальному закладі, плюс здача фізичної підготовки. Біг три кілометри, біг сто метрів і підтягування. Підтягування, починаючи, значить, ну, оцінка п'ять п'ятнадцять разів, біг сто метрів, оцінка п'ять тринадцять і вісім секунди, біг три кілометри, оцінка п'ять дванадцять двадцять. дванадцять хвилин двадцять секунд. Мінімальний це тринадцять сорок, далі пороговий рівень вже не йде. Мінімальне підтягування вісім разів, мінімальна стометрівка п'ятнадцять і два. У дівчат інші нормативи, зрозуміло. Вони не здають підтягування, у дівчат там вправа, силова вправа, згинання, розгинання в упорі лежачи. І дівчата біжуть не три кілометри, а один.